Ріпка. Посадив дід ріпку, і виросла та ріпка велика, превелика. Став дід ту ріпку із землі рвати. Тягне, тягне, вирвати не може. Покликав дід бабу. Баба за діда, а дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а вирвати не можуть. Тоді баба покликала внучку. Внучка за бабу, баба за діда, а дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а вирвати не можуть. Кличе внучка жучку. Жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, а дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а вирвати не можуть. Покликала жучка кицю. Киця за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, а дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а вирвати не можуть. Покликала киця мишку. Мишка за кицю, киця за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, а дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, вирвали ріпку, велику превелику.